Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Bosch, а саме UniversalChain вісімнадцять. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається дана ланцюгова пилка, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. У нас також присутня шина з ланцюгом, котрий одразу представлений на неї. Також захисний кожух, олива для змащення ланцюга. Відповідно, не заливаємо її нікуди, окрім бачка для оливи. Та, звісно, у нас присутня сама ланцюгова пилка. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шини двадцять сантиметрів, крок ланцюга три восьмих, обсяг масляного баку нуль цілих вісім десятих літри, швидкість руху ланцюга чотири цілих п'ять десятих метри на секунду, вага інструменту три кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І ви бачите те, що у нас відсутній акумулятор та зарядний пристрій у комплекті. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте інструмент серії ді ай вай. Якщо не маєте, можемо зібрати набір саме під вашу потребу. Отже, переходимо до самої ланцюгової пилки. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що у нас все відбувається безінструментально. Ми безінструментально можемо встановити ланцюг. Відповідно, це також відбувається досить швидко. І після цього ми можемо також безінструментально його підтягнути. Тобто зараз я його встановлюю, вдягаю захисну кришку і знову ж таки за допомогою спеціального барашку важілю вже підтягую ланцюг під необхідний натяг, під необхідний, під необхідну силу натягу. Тобто, як ви бачите, на це не, не пішло дуже багато часу, і це відбулось без використання додаткового інструменту. Далі, ми бачимо те, що на передній частині шини у нас присутній спеціальний обмежувач, котрий запобігає прямому зарізанню, адже дана ланцюгова пилка призначена саме для обрізки дерев. Також може і невеличкі дерева зрізати. В цьому упорі у нас також присутні спеціальні рельєфні зазубрини, за допомогою яких нам зручно підхватити гілляччя, гілку, якщо ми використовуємо дану ланцюгову пилку однією рукою на висоті. Далі бачимо те, що тут у нас присутній запобіжник від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ми не затиснемо бокову клавішу, інструмент у нас відповідно не запуститься.
Трошки нижче бачимо індикацію зарядженості акумулятору, тобто ми можемо постійно контролювати роботоздатність нашого інструменту. А також даний інструмент може працювати досить тривалий час без перерви за рахунок наявності великої кількості вентиляційних отворів. У нас присутня система автоматичного змащення ланцюга. Як ви бачите, навіть олива у нас в комплекті йде. Дана олива заливається з верхнього боку, як ви бачите, тут спеціальна кришечка. І під час роботи інструменту вона автоматично подається на сам ланцюг, а контролювати її наявність можемо за допомогою спеціального напівпрозорого віконця. Отже, як висновок, ми маємо дуже легку, компактну ланцюгову пилку для обрізки дерев, для догляду за садом або за вашою присадибною ділянкою. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та, звісно, ще побачимось.